Руйнівна сила артилерії, чи то проти живої сили, чи то проти укріплень, річ небезпечна. Протягом останніх майже 700 років жодна серйозна європейська битва не обходилася без гармат. Різко змінивши хід військової справи, гармати в Європі виникли, як із-під землі виросли. Вчора не було жодного натяку, а сьогодні вже стріляють. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і ми будемо говорити про появу та еволюцію гармат в природі. До 1320-х років в Європі про гармати начебто ніхто не знав трохи більше, ніж зовсім. І тут раптом, звідки не візьмись, без жодних попереджувальних пострілів у вигляді креслень, зображень чи текстів про розробку такої зброї, у багатьох регіонах Європи, переважно в Іспанії, Італії та Англії, з'являються документи з замовленням на виливок перших знарядь і стріл. Так-так, перші гармати стріляли великими стрілами до них. Перші ж зображення гармат з'являються приблизно в той же період. Теорії виникнення є дві. Класична теорія говорить про те, що перше знаряддя винайшов такий собі Бертольд Шварц, німецький чернець-відлюдник, який трудився над своїм дітищем близько 20 років у цілковитій секретності. Мовляв, він грався з формулою знаряддя і, використовуючи склад пороху авторства Роджера Бекона, зрештою до 1313 року створив Пот де фер, в перекладі ваза, саме такої форми було знаряддя. І роком пізніше подарував його королю Англії. Ця теорія пояснює повну відсутність креслень, але звідки у ченця були кошти на такі експерименти? Тим паче експериментальні постріли з гармати в ті часи неможливо було би приховати. А перед тим як продовжити, якщо вам цікавий мій контент, вріжте лайк цьому відео, бахніть внизу коментарчик, ваша підтримка дуже важлива. Сучасна теорія каже, що це все дурниці, хоча й не заперечую, що монах міг використовувати чужі напрацювання. Порох і вогнепал то винайшли задовго до 14 століття. Почавши в Китаї, технологія вогнепалу вирушила на схід і потихеньку дісталася території Єгипту. Саме мамлюкам приписується винахід гарматного пороху, тієї суміші пороху, яка могла забезпечити вибух оптимальної сили. Завдяки цьому гармати могли з'явитися на світ. Згідно з цим, першу подобу порохових облогових знарядь було, в принципі, винайдено ними ж. Далі гармати були ввезені в Європу арабами через Іспанію на самому початку 14 століття, тобто ще до винаходу вази німецьким вченим. Цікаво те, що перше застосування порохових знарядь теж описує їх як вази. Справа була на півночі Італії 1331 року, де з'являються згадки про склопус, невеликі ручні бомбарди. Щоправда, згідно з цитатою з того літопису, такі знаряддя не завдавали жодної шкоди, тож за перше використання польової артилерії цей випадок не вважається. До витіснення гарматами простих механічних облогових знарядь було ой ще як далеко. Але вже 1364 року в арсеналі самого лише міста Перуджа їх було вже 5 сотень, тобто гармат мається на увазі. В битві при Кресі 1347 року англійці використали проти французьких лицарів кілька бомбард, які стріляли 80-90 мм ядрами, рибальд, що стріляли Стрілами та навіть рибадекінів, гармат, що випускали невеликі кулі одразу з 12 стволів. Згідно з документами інвентаризації майна короля Едуарда III, який імовірно експериментував з ефективністю таких знарядь за кілька років до того, у складі англійського війська було кілька залізних глечиків, які за описами хронік бою вогнем метали стріли. Проте, наскільки ефективними виявилися ці гармати, сказати складно. У загальній метушні та під час інтенсивного обстрілу лучників навряд чи хтось із присутніх зміг адекватно оцінити збиток від таких знарядь. Та що могло зробити декілька гармат, які були краплею в морі величезного війська? Єдине, на що вказували літописи, що постріли гармат через несподіваний гучний гуркіт могли чинити моральний вплив на військо супротивника, особливо на його коней. Якими були насправді знаряддя, сказати дуже важко, оскільки жодне не збереглося, є лише неясні описи в хроніках і рідкісні зображення того часу. Причому всі, хто описував, найімовірніше робили це зі слів інших людей. З упевненістю можна сказати лише те, що всі назви гармат походять від їхньої форми, як та ж ваза або глечик. Перші прямі гармати називалися просто трубою на манер латині слова «кенон». Слово «мортира», перші з яких були схожі на витягнуті горщики, перекладається як ступа, ну і так далі, ви зрозуміли. Через кілька місяців після битви при Кресі глечики англійці використовували під час облоги міста Кале, де вони теж виявилися вельми слабкими, але змогли продемонструвати потенціал такої технології. Після перших боїв стало зрозуміло, що стріли для гармат зовсім не камільфо, і їх замінили класичними кулястими облоговими боєприпасами, тобто ядрами, на нашому класичному розумінні. Перші були зовсім не з металу, а що не є класикою, з каменю. Хоча в наступні приблизно 40 років гармати все ж залишалися слабкими і експериментальними, і тільки наприкінці 1370-х років вдалося вперше зруйнувати кам'яні укріплення. Коли саме і ким конкретно це сталося, зараз це предмет суперечок, оскільки хроніки вони дуже суперечливі, тому ми не будемо все це переказувати. Наприклад, в Україні перші артилерійські арсенали з'явилися найімовірніше в 1392 році в Львові і Кам'янці за наказом Великого князя Литовського і короля польського Владислава II Ягайла. Перший ливарник та громових діл майстер з'явився у Львові, це був Лаврентій Гелерборн, жив там з 1414 року. На початку 15 століття в Європі з'являються великі гармати. У 1452 році точилася війна, наприклад, між Бургундським герцогством та містом Гент, яке хотіло позбутися їхнього впливу. Генці взяли в облогу місто Ауденарде та обстрілювали його з великої, навіть за сучасними мірками, 5-метрової бомбарди «Шалена Грета», що випускала ядра діаметром 640 мм.
Грета була кована, а ядра були кам'яні. Бо виливати такі великі вироби з суцільного металу тоді вже було трохи, звісно, задорого. Хоча литі гармати вже тоді були і досить великі, як, наприклад, лінива Метта 1411 року з Брауншвейгу та лінива Грета 1409 року, яка належала Тевтонському ордену. Такі гармати були дорогими забаганками. Лінива Грета, наприклад, коштувала 278,5 марок. За ці гроші можна було придбати понад 1000 волів. У 1453 році турки захопили Константинополь, а пробити його товсті мури їм допомогла базиліка. Гармата була завдовжки 8 метрів, важила 32 тонни і стріляла на 2 кілометри. Її роботою опікувалися аж 7 сотень людей, тому вона могла робити всього один постріл на годину. Вже до середини 15 століття в Європі було безліч гармат, від ручних до велетенських. Кількість та різноманіття обмежувалися лише технічними можливостями майстрів громових справ та гаманцями їхніх правителів. Але вирішального впливу на полі бою артилерія ще довго не мала, і на те були конкретні причини. За середньовіччя не існувало чіткої класифікації гармат. Ті самі ручні склопус зараз віднесли б скоріше не до артилерії, а до індивідуальної зброї піхотинця, як ручний гранатомет. А великі гармати були штучним товаром. Вони стріляли рідко і слугували більше демонстрацією сили та можливостей, аніж реальним інструментом війни. Без класифікації не було й артилерії як окремого роду військ. В арсеналах гарматами опікувалися майстри, що були вільними ремісниками, а на полі бою каноніри, які діяли суто індивідуально. Вони, звісно, зважали на те, що відбувається, та поставлене завдання, але з піхотою та кавалерією вони не координувалися. Командири середньовічних армій часто не надто розумілися на гарматах, тому не втручалися в роботу канонірів. Ця зброя була така гучна, що ніхто, окрім канонірів та їхніх помічників, не хотів залишатися поруч під час пострілу. А ще гармати могло розірвати, тому перебувати близько до них було просто-напросто небезпечно, і лише досвідчений пушкар міг помітити заздалегідь, що метал вже деформований, і діло йде до розриву ствола. Гарматам треба було наробити якомога більше шуму, налякати противника, ну і вбити когось, якщо вдасться. Плюс деякі ревні християни вважали артилерію дьявольською штукою. Чорний порох, вогонь, запах сірки, ну розумієте, це ж знаряддя сатани. А отже, й канонір стає фігурою містичною, що отримує навички користування порохом від темних сил. Французький філософ Мішель де Монтель в своїй праці «Проби» 1580 року писав, що на війні вважається ганебним боятися ядер, оскільки прийнято думати, що від них однаково не врятуватися через їхню стрімкість та могутність. Але в тій самій праці він сумнівається, що артилерія та вогнепальна_зброя взагалі мають якийсь потенціал. Цитуємо: «Якщо не рахувати гуркоту, який уражає вуха, та до якого тепер вже всі звикли, то я вважаю вогнепальну зброю малодієвою і сподіваюся, що ми незабаром від неї просто відмовимося». Думка Монтеля була проста і по-своєму логічна. Так, гармати – це смертоносні штуки. Якщо в тебе ядро влучить, то ти гарантовано помреш.
Але ж ядра, ми з вами розуміємо, вони не так часто в когось то й влучали прицільно. Лише ними битву не виграєш. І коли всі звикнуть до моторошного гуркоту гармат і перестануть їх боятися, вони стануть просто непотрібні. Проте військова справа розвивалася трошки з іншою логікою, ми про це з вами прекрасно знаємо. Ядра довго робили переважно з каменю і лише для маленьких бомбард із заліза. Проблема кам'яних полягала в тому, що дійсно важкі 100-300 кілограмові ядра, які могли пробити стіну фортеці чи потопити корабель одним залпом, були ще й дуже великими. Тому серйозна артилерія була надто важкою та немобільною. Ту ж шалену Грету при облозі Ауденарде під час контрнаступу захопили, і генці не мали шансу встигнути її врятувати. Коли артилеристи залишалися без прикриття, вони не могли захиститися від нальоту кавалерії чи наступу піхоти, тільки втекти, кинувши важкі гармати. Крім того, для виробництва ядер потрібно було міцне каміння. Тому найбільш артилерійською державою 15 століття була багата Османська імперія. Вона могла дозволити собі багато мармурових ядер та великих мідних гармат. І завдяки їм, наприклад, завоювала в 1475 році Кримське князівство Феодоро, чиї гірські фортеці вважалися майже неприступними. На початку 16 століття в Європі з'явилися чавунні ядра, які змінили артилерію. Вони важили втричі більше, ніж мармурові того ж розміру, а отже їх можна було робити меншими, не втрачаючи ударної сили. Ствол гармати ставав вужчим, але довшим, що робило її більш влучною та далекобійною. Крім того, до 16 століття ніхто особливо не зважав на калібр гармат. Підходило будь-яке ядро, що було меншим за діаметр ствола. В середині 16 століття з'явилися ще й перші калібрувальні шкали, які допомагали канонірам підібрати ядра лише трохи менші за діаметром ствола, щоб зберегти імпульс при вибуху порохового заряду. Це зробило ядра ще й швидшими. Визначним реформатором європейської артилерії став шведський король Густав II Адольф. Він одним з перших придумав розділити артилерію на облогову та польову. Друга мала бути максимально мобільною, не найповільнішою, а найшвидшою частиною армії, яка на переходах могла б рухатися разом з кавалерією. Так у шведській армії з'явилися легкі 80-мм гармати вагою близько 300 кг з дуже зручним лафетом. Встановити його досить швидко могли дві людини, а тягти в поході двоє коней. Інша важлива реформа Густава Адольфа – це розподілення гармат до піхотних частин. З незалежністю канонірів було покінчено, тепер вони підпорядковувалися полковому командуванню і діяли разом з ним у складі батареї, які мали чіткі позиції та завдання. Король Густав загинув у 1632 році в битві під Люценом проти війська Священної Римської імперії німецької нації, але шведи мали перевагу в гарматах 60 проти 24 і перемогли в цій битві. Після 30-річної війни шведські артилерійські реформи прийняли французи, а потім і всі великі держави Європи. У 1671 році король Франції Людовік XIV створив полк королівських фузилерів. До його складу входили 4 роти канонірів, 2 роти бомбардирів та 2 роти працівників, що будували фортифікації та понтонні мости. Пушкарство перестало бути цеховою справою окремої корпорації майстрів. Артилерію почали уніфікувати.
У 18 столітті чітко розділили польові гармати, які стріляли прямим наведенням, та мортири, тобто короткоствольні, що вели навісний вогонь по фортифікаціях та укріпленнях. Як проміжний варіант між ними з'явилася гаубиця, яка могла вести як прямий, так і навісний вогонь, в залежності від положення ствола та потужності порохового заряду. З'явилися великі рекрутські армії, але артилерія потребувала знань та навичок, недоступних простим новобранцям. Тому країни Європи у 18 столітті почали відкривати перші артилерійські училища, школи та курси для солдатів. Але першу дійсно науково розроблену артилерійську систему створили лише у Франції і лише на початку 18 століття. Причому в загальний обіг і військове застосування її ввели тільки у 1732 році. Її справжнім творцем, справжнім деміургом був Жан Флоран де Вальєр, сподвижник того самого маршала Вобана, про якого ми ще якось з вами поговоримо. Вони багато чому навчилися один в одного. І якщо ми говоримо про зіркоподібні фортеці Вобана, які ми теж 100% колись з вами то й розглянемо, то вони були розраховані якраз на застосування гармат Вальєра, а гармати Вальєра своєю чергою були створені для ведення бою проти цих самих зіркоподібних фортець. Головним військовим прийомом того часу були або облога, або штурм, а з іншого боку оборона певної фортифікації. Важливу роль у цьому відігравало анфіладне рикошетування, яке якраз і ввів Вальєр, тобто підведення батарей на влучну позицію. Неважливо, чи це була бреш-батарея, призначена для пробиття стін, чи так звана демонтувальна батарея, яка використовувалася для контрбатарейної боротьби з артилерією противника всередині фортеці. Підведення гармат на невелику відстань і використання рикошету від елементів фортифікації зробило непотрібними надзвичайно великі калібри. Саме тому Вальєр ввів максимальний калібр польових гармат. Це важливо, оскільки існували ще й корабельні гармати та гармати берегових батарей, про які ми сьогодні говорити з вами не будемо. Одним з основних калібрів це 24 фунти. Це вага ядра, яка випускала гармата. Калібр визначався не в міліметрах, а саме за вагою ядра, що на той час було значно важливішим. До речі, 24-фунтове ядро, воно приблизно відповідало 152-мм системі в сучасній метричній системі. Крім того, 24-фунтова гармата мала довжину ствола у 21 калібр та відносний заряд пороху, що складав третину від ваги ядра. Згодом з'явилися 16-фунтові, 12-фунтові, 8-фунтові та 4-фунтові гармати, які доповнювалися 8 та 12-дюймовими мортирами. Також існували 15-дюймові великокаліберні мортири, які іноді називали камнеметами, оскільки вони могли стріляти великими кам'яними ядрами. Система Вальєра була надзвичайно вдалою як наукове досягнення і випереджала всі аналоги у світі. Але далі, після Вальєра, за справу взявся Жан-Батист Вокет де Грібоваль, який народився в 1715 році та помер у 1789. Грібоваль був командований за розпорядженням військового міністра на початку до пруської, а потім до австрійської армії під час Семирічної війни, де дослужився до високих чинів. Йому навіть пропонували залишитися на службі в Австрії, але він повернувся на батьківщину.
Об'єднавши досвід Семирічної війни та свої глибокі теоретичні розробки, Грібоваль створив артилерійську систему, яка пережила його на багато десятиліть. У тій чи іншій модифікованій формі вона застосовувалася аж до громадянської війни в США, тобто до 1860-х років. Система Грібоваля була офіційно введена у війська королівським указом 13 серпня 1765 року. Однак незабаром почалися інтриги з боку заздрісників, які отримували вигоду від старої системи. Їх очолив Вальєр-молодший, особисто зацікавлений у збереженні традиційної артилерії. Внаслідок цього реформу Грібоваля скасували. Проте дуже швидко стало очевидним, що їй немає гідної альтернативи. Тому у 1774 році систему Грібоваля відновили у військах, і цього разу остаточно. Що ж вона собою являла? Ну, дивіться, для початку артилерія зразка 1774 року замінила безладну різноманітність гармат, які, можливо, були користовані в облозі, але ускладнювали логістику. Грібоваль стандартизував систему, звівши її до трьох основних калібрів – 12, 8 і 4 фунтових гармат. Всі польові гаубиці були також уніфіковані, залишалася лише одна модель калібром 8 дюймів, тобто 4 лінії 165 і 7 мм. Всі стволи, зрозуміло, залишалися бронзовими, альтернативи на той час просто не існувало. Альтернативи бронзи мається на увазі. Проте нововведенням стала не лише стандартизація стволів разом з їхньою декоративною обробкою, а й всіх компонентів артилерії. Єдиним та взаємозамінними стали також лафети, передки, зарядні ящики і елементи упряжі. Це дозволило швидко змінювати будь-яку деталь. Наприклад, якщо в одній батареї опинилися гармати з Страсбурга та Марселя, то їхні стволи, лафети та колеса можна було без проблем взаємозамінювати, якщо щось зламалося або вийшло з ладу. Але Грібоваль пішов ще далі. Він наказав, що всі військові вози виготовлялися за артилерійським зразком. Це означало, що не лише зарядні ящики та передки, які були частиною гарматних систем, а й обозні, медичні та інші транспортувальні засоби мали однакові осі та колеса. Завдяки цьому запасне колесо від звичайного воза підходило і до артилерійського екіпажу, що значно спрощувало логістику та ремонт в польових умовах. Крім того, Грібоваль запровадив в армії унітарний патрон в повному розумінні цього слова. Відтепер картуз – це полотняний мішок з дуже щільної тканини, заздалегідь заповнений відміряною порцією пороху, з'єднувався з дерев'яним піддоном, до нього тонкими жестяними смужками кріпилося ядро. Це означало, що в зарядному ящику чи передку завжди було кілька десятків готових пострілів, і артилеристи могли одразу розпочинати бій. Більше того, вести вогонь можна було прямо з передків, адже вони містили оперативний запас боєприпасів. А згодом із великих зарядних ящиків підвозили додаткові картузи, що дозволяло значно прискорити процес заряджання, фактично звести його до постійного простого руху. До початку наполеонівських війн артилерія вже стала звичним та обов'язковим родом військ. Битви розпочиналися з артилерійської дуелі, а захоплення чужих гармат було однією з ознак перемоги. Загалом про артилерію можна говорити ще й дуже і дуже довго, детально розбирати нововведення Грібоваля, нововведення Вальєра І так далі, і тому подібне. Але зупинимося поки що на цьому. Якщо вам цікаво поговорити про артилерію ще детальніше, то ми можемо якось в наступних відео заглибитися. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, клацніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.